Доброго дня всім! Сьогодні я вирішив поділитися, як я треную високі підтягування або взривні підтягування. Хто як називає по-різному. Для чого ж вони потрібні? Зараз я треную підтягування саме на максимальну кількість в одному підході. Тому, щоб урізноманітнити і пробити свій потолок сили, я виконую взривні підтягування. Як з вагою, так і без ваги. Тож, як це виглядає? Хват приблизно на ширині плечей з невеликою розкачкою.
The hero that comes into Valhalla does not lament his death. He is here will welcome me. My death comes without a
З кожною вагою я роблю два підходи. Більше не роблю, бо ціллю цього тренування не забитися, а саме напрацювати взривну силу.
Ladies used to hate me, now they coming out they panties. Girls on the job, yeah. Pocket full of socks, yeah. Got a fat knot, yeah. Something don't squat, yeah. Down, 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 down for the block, yeah. Tryna be hot, but you flop, wanna be shot to the top, but you not. I ain't never seen so much green.
І на завершення ще один підход без додаткової ваги.
Getting throw, ripping shows for a bigger dollar. Father, I don't wanna leave nobody toothless, cause they greedy in the middle of what I do best. You finna see me in the T V with a few guests. We bout to